У російських генералів трясуться руки та підборіддя, коли вони уявляють можливий наступ Збройних сил України у Луганській та Запорізькій областях.
Всем все понятно.
Прорив Збройних сил України зруйнував би сухопутний шлях між територією Ерефією та окупованим Кримом. Про це повідомляє британська розвідка. За її даними, останніми тижнями Ерефія гарячково зміцнює оборонні укріплення в центральній частині Запорізької області, особливо між містами Василівка та Оріхів. Успішний наступ Збройних сил України в Запорізькій області у напрямку Азовського моря переріже так званий наземний міст між Ерефією та окупованим Кримом. А просування наших військ у Луганській області ще більше підірве головну мету рашистів, так зване звільнення Донбасу. Тому і відбувається гарячкове перекидання то туди, то сюди різноманітних підрозділів росіян. Вони не знають, де чекати удару. Ну що ж, це добре. Адже, як завжди, удар буде саме в тому місці, на який рашисти і не очікували.
Надзвичайно чудова новина, адже комплект тієї бронетехніки, яке передається для потреб українських сил оборони, фактично йдеться про комплект бригадного рівня. Тобто повністю одну бригаду українська армія може перевести на норми та стандарти забезпечення відповідно до нормативів країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Це чудова новина, адже на тлі того, що Україна вичерпує свої запаси ще й радянських часів, і озброєння, і військової техніки, і боєприпасів до того озброєння, то очевидно, що перспектива для українського війська полягає в тому, що ми повністю свого часу перейдемо на озброєння, яке суміжна і, відповідно, виготовляється в країнах колективного Заходу. Що стосується безпосередньо БМП Бредлі, ви не дарма настільки так яскраво описуєте цю бойову машину, адже за твердженням самих американців, вони говорять, що Бредлі не є танком, але вона є за визначенням винищувачем танків. І насправді так вона і є, адже під час славнозвісної операції «Буря в пустелі» саме на БМП Бредлі припадає левова частка знищених іракських танків. Надзвичайно потужна, надзвичайно ефективна бойова машина, яка, звичайно, що стане в нагоді для українських сил оборони під час тих процесів, на які усі ми чекаємо. Тобто під час контрнаступу з метою звільнення території нашої країни від російських окупантів.
Пане Владиславе, ну ми чуємо, що Франція теж вирішила передати Україні бронетранспортери «Бастіон». Я так розумію, «Бастіон», «Мардер» і «Бредлі», вони є еквівалентами, так, в цих країнах?
Ні.
Ні, не зовсім?
Франція, кажуть, легкі танки передає
Друзі, не зовсім.
Да, але легкі танки AMX-10RC, я теж хотів додати.
нам.
І от мені здається, що це ми просто наближаємося вже так поступово до все ж таки танків, і до леопардів, і навіть, мабуть, до Абрамсів.
Ну, я маю так само обережний оптимізм, але ж дочекаємось офіційних зведень, бо, звичайно, що бронетехніка, тим більше важка бронетехніка, танки, якої край потрібна для українських сил оборони. А от щодо БТР та БМП, то БТР – це бронетранспортери, які мають відносно потужне бронювання, і вони спроможні працювати на передній лінії оборони з метою забезпечення дій військ. Тобто вони можуть підвозити особовий склад, боєприпаси, здійснювати евакуацію поранених. А от БМП – це бойова машина піхоти, ну, йдеться про Бредлі, то це вже зброя вогневої підтримки української піхоти. Надзвичайно важлива, надзвичайно потужна техніка, яка, звичайно, що нам стане в нагоді. І знову ж таки, я підкреслю, що той процес, який, ну, фактично започаткувала Франція, адже саме Еммануель Макрон перший серед лідерів країн колективного Заходу заявив про передачу саме важкої бронетехніки. Він започаткував той процес, і напередодні Рамштайна, який має відбутися найближчими днями, це надзвичайно важливий кейс, адже бронетехніка нам потрібна, на тому наголошує генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, причому він абсолютно чітко окреслює позиції, які нам потрібні. 500 гармат, 300 танків, 600-700 бойових броньованих машин. Все це потрібно для того, щоб українська армія мала відповідні ресурси, відповідні можливості. Бо очевидно, що путінська армія не припиняє спроб атакувати наші позиції, а очікування щодо чергової хвилі часткової мобілізації нас мають переконати в тому, навіть не нас, весь світ в тому, що Путін ще зберігає якусь примарну таку надію зламати хід цих бойових дій і спробувати перемогти.
Пане Владиславе, і тут ви сказали важливу річ, та нова хвиля мобілізації. Ну, по-перше, наші військові прогнозують закриття кордонів Росії, і вже з'явилася цифра 500 тисяч, тобто півмільйона екстра вони хочуть мобілізувати. До цих 300, тобто фактично це буде 800 тисяч. Наскільки реалістичними є ці прогнози і як це може вплинути на хід війни?
Колеги, ми з вами бачили перебіг подій під час першої хвилі часткової мобілізації, як тих майбутніх чмобіків відловлювали де тільки не могли і застосовували фактично весь репресивний апарат Російської Федерації. Думаю, що росіяни будуть мати серйозні проблеми під час реалізації другої хвилі в півмільйона тих самих чмобіків. Тут питання ж не лише в тому, що позбирати по вулицях, по населених пунктах тих чмобіків. Питання ще їх забезпечення, навчання та бойового злагодження в рамках бойових підрозділів. Адже окрім перших позицій, потрібно ще провести якісну підготовку тих півмільйона осіб, їх забезпечити озброєння військовою технікою. А тут у росіян є певні проблеми, адже російська оборонна промисловість не спроможна в короткий термін поставити до російського вже війська достатню кількість і специфічного устаткування, і озброєння, військової техніки, і більше боєприпасів до того озброєння.
Тому росіяни можуть розповідати про будь-які там свої <clears throat> такі масштабні плани, але в який спосіб, якими силами та засобами вони будуть забезпечувати реалізацію цих планів, питання весьма, весьма таке риторичне, скажімо так.
Ну, і це, ну, звісно, наштовхує багатьох експертів на думку, що це взагалі частина якогось ІПСО, тому що і Київ набагато більш захищений зараз, і от сигнал від західних партнерів. Я думаю, це була реакція на заяви Путіна, так, і про чутки ці, які ми чуємо про мобілізацію в півмільйона. Тобто я не розумію, так, чи є в них взагалі щось, ніж просто продовжувати закидувати тілами, коли вони наступають. Ну, їм просто немає чим відповісти на всю цю зброю, техніку, яку ми зараз отримуємо. А і водночас ми чуємо навіть от про те, що все ж таки Лукашенко може будь-якої миті оголосити в Білорусі мобілізацію та вже відкрито напасти на Україну. Про це говорить опозиційний політик Павло Латушко. Що ви взагалі думаєте про це? Чи ми можемо припустити, що це теж така частина ІПСО, і білоруси все ж таки не готові брати участь у цій війні безпосередньо?
Петре, якщо б ми вели мову про такий розвиток ситуації, наприклад, рік тому назад, у січні 22-го року, я б був би абсолютно певен в тому, що ніколи б Білорусь та білоруська армія не буде долучена до таких процесів. Але ж ми з вами пережили буремні події лютого-березня цього року, коли саме з території Республіки Білорусь заходили російські окупаційні війська, а потім з території Республіки Білорусь здійснювалися ракетні та пуски в бік наших об'єктів на території нашої країни. Тому фактично Білорусь є безпосереднім учасником російської агресії у відношенні до суверенної України. Чи вдасться до безпосередньо фізичного залучення білоруського війська Лукашенка як диктатор? Питання поки що відкрите, адже ну, станом на зараз немає концентрації ударного групування білоруських та російських військ, яке мало би можливості, фактичні можливості атакувати ефективно та результативно позиції наших сил оборони на півночі нашої країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.